БЕМІДБАР, глава друга. Господь сказав Моше і Агарону: Нехай сини Ісраеля розташуються табором навколо шатра зустрічі. Нехай розташуються кожен при своєму знаменні, зі знаками своїх рідних домівок. Попереду зі східного боку має розташовуватися знамення табору Єгуди по ополченнях. Вождь синів Єгуди Нахшон, син Амінадава. Його ополчення налічує сімдесят чотири тисячі шістсот осіб. Поруч із ним має розташовуватися коліно Іссахара, вождь синів Іссахара Нетанель, син Цуара. Його ополчення налічує п'ятдесят чотири тисячі чотириста осіб. Далі коліно Звулуна, вождь синів Звулуна Еліав, син Хелона. Його ополчення налічує п'ятдесят сім тисяч чотириста осіб. Усього в таборі Єгуди налічується сто вісімдесят шість тисяч чотириста осіб. За ополченнями вони підуть першими. З південного боку знамення табору Реувена за ополченнями вождь синів Реувена Еліцур, син Шедеура. Його ополчення налічує сорок шість тисяч п'ятсот осіб. Поруч із ним повинне розташовуватися коліно Шімона, вождь синів Шімона Шлуміель, син Цурішадая. Його ополчення налічує п'ятдесят дев'ять тисяч триста осіб. Далі коліно Гада. Вождь синів Гада Ельясаф, син Реуеля. Його ополчення налічує сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят осіб.
Усього в таборі Реувена налічується сто п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят осіб. За ополченнями вони підуть другими. Намет зустрічі і табір левитів повинні рухатися посеред інших таборів. Нехай вони рухаються в тому ж порядку, в якому розташовувалися на стоянці, кожен на своєму місці, при своєму знаменні. На західному боці повинно знаходитися знамення табору Ефраїма по ополченнях. Вождь синів Ефраїма Елішама, син Амігуда. Його ополчення налічує сорок тисяч п'ятсот осіб. Поруч із ним коліно Менаше, вождь синів Менаше Гамліель, син Педацура. Його ополчення налічує тридцять дві тисячі двісті осіб. Далі коліно Бін'яміна. Вождь синів Бін'яміна Авідан, син Гідони. Його ополчення налічує тридцять п'ять тисяч чотириста осіб. Усього в таборі Ефраїма налічується сто вісім тисяч сто осіб. За ополченнями вони підуть третіми. На північному боці має перебувати знамення табору Дана по ополченнях. Вождь синів Дана Ахіезер, син Амішадая. Його ополчення налічує шістдесят дві тисячі сімсот осіб. Поруч із ним має розташовуватися коліно Ашера, вождь синів Ашера Пагіель, син Охрана. Його ополчення налічує сорок одну тисячу п'ятсот осіб. Далі коліно Нафталі, вождь синів Нафталі Ахіра, син Ейнана. Його ополчення налічує п'ятдесят три тисячі чотириста осіб.
Усього в таборі Дана налічується сто п'ятдесят сім тисяч шістсот осіб. Вони підуть останніми згідно зі своїми знаменнями. Це обчислені сини Ісраеля за рідними домівками. Загалом у всіх таборах за ополченнями їх налічувалося шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят осіб. А левіти не були пораховані серед синів Ісраеля, як і наказав Моше Гавая. Сини Ісраеля усі зробили так, як Господь наказав Моше, як вони стояли табором за знаменнями своїми, так і пересувалися, кожен при своєму сімействі, при своєму отчому домі.